Усім привіт, понеділок, новий тиждень. Виїжджаю трохи кататися. Скажу, таксувати буде трохи важко, але зараз під таблетками, тому, в принципі, може трохи буде легше. Зараз на годиннику в нас за 10 одинадцята. Цей тиждень я, напевно, так і буду виїжджати, плюс-мінус 11 година, бо зранку немає сенсу виїжджати, є, по-перше, нюанси, тому буду виїжджати так 10, 11, плюс-мінус. Я кажу, заторів не буде, і, коротше, там годинки 3, якщо буде сила, то можна і 4, було би бажано, хотілося б, звісно, і та більше їхати. Но, коротше, подивимося, як воно буде. Зараз трохи прокатаємося, подивимося, що буде сьогодні у нас. Що болт, що уклон не світиться взагалі нічого. Тому, я думаю, ми будемо поки катати звичайні замовлення. Ще, до речі, на рахунок пічки, от те, що я розповідав, що зліва дує теплим, справа холодним. Воно, в принципі, так і є. Якщо виставити праву сторону на хай, тобто на максимальну, то дує теплим. Типу, так, що там? Ясно, фігня повна. То, коротше, дує воно теплим. Якщо включити навіть 29,5, тобто пів градуса збавити, все, дує прохолодним. Включаєш хай, починає дути теплим. Типу, не таким теплим, як тут при 22 градуси, але дує теплим. От така фігня. Так, тільки виїхав з-під хати і знайшло замовлення від лікарні Миколайчука на Костя Левицького. Там 6 з копійками кілометрів за 140 чистими готівкою. Надіюсь, що дадуть без решти, бо я з собою взагалі не маю готівки, нічого. Тому поїхали. Так, приїхали тут на Левицького, 176 дали. Точніше дали 200, а дрібного я не мав. Типу казали, нічого страшного, це вам на чайові. Тому нормальне, непогане замовлення. І, блін, всю дорогу їду, ще якось тупо працює, я так побачив, пічка, коли даю в ноги. То воно, я включив на 25, машина прогріта, воно дує холодним. Неясно, що воно і як. Ладно, поки, напевно, тут і стою, глушимо моторчик і чекаємо наступного. 10 хвилин сидів, чекав, те прилетіло лише одне замовлення на уклоні, одне на болті, і то поза радіусом. І зараз на уклоні мінімалочка. Подача 400 метрів, їхати 1,5 кілометра за 90 гривень на карту. Та, в принципі, чом би і ні, поїхали.
Знову цей прикол на рахунок замовлень. Кості Левицького 48. Тут проїзна частина, тут немає ні місця для зупинки тут, ні місця для парковки, ні справа, ні зліва. Тут просто проїзна частина. І ти приїжджаєш за замовленням, і нікого нема. І ти як дебіл мусиш отут справа втискатися і стояти на аварійці. Добре, що тут хоча б місце є отак трошки на тротуар заїхати. Ну, блядь, ну я не знаю. Ну, типу, чим люди думають, є в них голова чи немає. Розумію, якби це було подвір'я, типу, окей, ладно, чекати ще можна. Ну, блядь, там, де немає зупинитися, це навіть їхати не 1,5 кілометра було, а рівно 1 кілометр.
Тому голосуйте, доєднуйтесь, дивіться і давайте єднатися музикою.
Ну, за 90 гривень 1 кілометр.
Злата Новосельська прямісінько із серця Євробачення, із самого Базеля вже завтра о цій самій порі.
Взагалі круто. Але по дорозі, знову ж таки, нічого не залетіло. Та, напевно, тут на аварійці і постою. Не буду. О. На головний вокзал. За готівку. Та ладно, їдемо. Бо просто подача рядом. Подача зовсім рядом. Там пише 88 гривень чесний дохід. Тобто приблизно 120 дадуть, напевно. Подача у нас метрів тут 200 тут з Міцкевича. Тому, якби не подача рядом, я би, напевно, не їхав. Але, ладно, там скільки там на вокзал їхати 2,5 кілометри, якщо не менше. Так, замовлення виконав. Получається, реально туди потрібно. Це два замовлення. Я приїхав на вокзал, зразу з вокзала вигрузив дівчину, запакував другу, приїхав сюди до гуртожитків, і от замовлення буквально знову звідси 35 метрів, от я просто їду прямо, і знов здається на вокзал. Точно не впевнений. Ага, стоп, а що тут? А куди воно мене привело? Це, напевно, з тамтої сторони. Блін. Окей. Там теж, коротше, все просто у нас маленьке замовлення. Я, та ладно, вже, напевно, об'їду діло, бо то оцей будинок, а тут немає, як туди об'їзд. А карта показала, що об'їзд, що об'їхати можна сюдою. Ну, не тут то було. Окей, коротше, їду. Так, приїхав я тут на Чернівецьку поближче та пасажирів випустив. І знову замовлення з вокзалу на Стрийську за 200 чистий дохід, що непогано. Тому їдемо. Так, ну що, замовлення то виконали, 259 гривень, давали 1000. Тисячі я з тисячі не маю решти, тому просто скинули на карту. Що непогано. Я тут на Стрийській, і я думаю, заїду я зараз у фабрик.
Там ж мої любимі деруни в сільпо продаються. А я ще попадаю під знижку, так як зараз перша година, а на Uklon Drive з 11 по 3 годину 15% знижка на кухню в сільпо. Тому їду подивлюся, надію, що деруни будуть, то куплю собі додому, раз же тут в районі. Тому, коротше, погнав я. Yes, купив я дерунів, якісь там гіози ще купив, чізкейк. Коротше, понакупляв, зато знижка 15%, топово, опа. Так, стопе, а ну швидко, щоб не пропало. Що там у нас? Ой, ні, на автовокзал назад вертатися явно я не буду, тому зараз сидимо, чекаємо. Так, всяка фігня прилітала. Я на болті скіпнув замовлень, напевно, штук 10. І тупо всі замовлення за місто. За місто виїжджати явно, що я не буду. І прилітало, що прилітало, на уклоні взагалі нічого не залітало. Абсолютно. Уклон мовчав, правда. І взяв я все ж таки замовлення на болті мінімалка. Подача 1,2, їхати там на якусь вулицю технічну. Так, і нам потрібно звідси прямо. <clears throat> Я тупанув. Звідси прямо не можна, ну нічого страшного, ми поїдемо. Не робіть так. Так, що я хотів сказати. Там та мінімалка 4 кілометри за 100 гривень, 106 вже чистого доходу. В принципі, ну, хай буде. Протягом скільки? Хвилин 10, поки я стояв, я забув ефір вимкнути на уклоні, і тільки що прилетіло замовлення. Це пройшло вже хвилин, ну скільки, ну 12-13, лише одне замовлення проти болта, а на болті вже замовлень 15 було. Так, замовлення виконало, це було швидко, блін. Я вже думав, що ми будемо їхати в район, бо не йшло замовлення в район, але замовлення одразу я прийняв, одразу скасували, не розумію чого. Якщо мені їхати сюди до подачі було 3 хвилини, а подача на нове замовлення було 500 метрів. Ну ладно, зато знайшло звідси подача 250 метрів і знову на вокзал, і знову готівка. Ладно, в принципі, поїхало, там і 90 гривень. Так, замовлення виконав. Це вже третій раз сьогодні на вокзалі і, прикиньте, прилітало замовлення на болті в Шегині. Тобто під кордон, там, здається, 77 кілометрів писало. І всього-навсього 1095 гривень готівкою, це вже чистий дохід. Таке, типу, ну як за чистий дохід 1000, та то взагалі не варто туди їхати. 77 кілометрів туди, ну типу в ту сторону окей, а назад що? Можливо, в принципі, і знайдеться і звітом замовлення на таксі назад, ну чесно, така собі штука. Ладно, Трошечки тут постою, бо нічого не прилетіло. Чекаю. Блін, класне замовлення в ефірі було на уклоні. Але я щось цей. Та поки подивився, що куди воно зникло, лише побачив край ока, що 50 гривень кілометр. Fuck. І воно зразу пропало. Невезуха. Так, знайшло на уклончику. Подача 1,5. Їхати на наукову, доставочка. За 175 готівкою. Та може бути. Ну, в принципі, непогано показує їхати 6,2 кілометра. 175 гривень. Знову готівка. Дай Боже, дадуть 200. Решти я не маю і знову буде 25 гривень чаю. Так що нормально. Показує всього 17 хвилин їхати. І вже звітом будемо ловити замовлення в район. До речі, щойно якраз я прочитав коментар, там написали, я дійсно забув, це на рахунок пічки. То, що права холодніша, а ліва дує теплим. Банально написали, що може бути датчик температури. І я це був десь читав про це, що, наприклад, з ладу вийшов правий датчик температури, і він просто показує неадекватну інформацію. Там, наприклад, воно має там 28 градусів і дує теплим. А там може, ну, коротше, датчик вийшов з ладу, він показує там плюс 80, і тому він фігачить завжди холодним. Точно, я дійсно про це забув, тому за коментар дякую. Я це обов'язково провірю. Я просто датчик з лівої сторони поставлю з правої, а з правої на ліву. І просто подивлюся, чи зміниться ситуація. І, до речі, якась фігня. Чи то ліве колесо переднє, чи то ліве заднє, їдеш і такий тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик, типа якась як кусок гумки, типу, до чогось. Не знаю, що за фігня, блін, треба зараз, бо це якась доставочка, на місце приїду, головне не забути, треба вийти з машини і подивитись, бо відкрив вікно, їдеш, і воно, блін, вічно об щось, типу, тарабанить. Надіюсь, що... Ні, як я би колесо спустив, я б вже би не наїхав, бо це вже десь то ще з попереднього замовлення така фігня. А може швиденько зараз глянути, я не знаю, поки ми стоїмо. Фік його знає, що це, але я бачу самонаріз в передньому колесі. Питання. Питання. Окей. Оце я так побачив, ладно. Давайте їдемо на кінцеву, а там вже гляну точніше. Так, а зараз буде сама прикольна горка, напевно, в місті. Я пам'ятаю, бо я тут жив колись, коли ще був малий-малий в цьому районі. І ця горка зимою, ох, це було прям капець. А у нас ще машина була тоді Волга. І на цю горку, пам'ятаю, інколи зимою, блін, заїжджати було капець. Прикольні спогади.
До речі, прибув я на стадіон Динамо. Блін, я тут дуже давно не був. Там зразу класний парк. Так, я не знаю, видно чи не видно. Ось самонарізок і полюбе він. Ну, витягувати я його не буду, бо колесо спустить. Так, посилочку віддав. І включив вже замовлення, щоб шукало в райончик. В райончик, в райончик. Напевно, хоч і виїду і десь там собі встану. Поближче. Надіюсь. Блять, всяка фігня. Подача 2,5, 2,7. Ну, в принципі, два замовлення можна би було то виконати, але хотілося б одне і десь так зразу, щоб під хату. Це було би прям, ну, прям ідеально. Так, коротше, щось нічого путнього не кидає. Напевно, їду. А куди їхати, чесно не знаю, вже починає дощ падати. Ні то направо їхати, ні то наліво їхати. Замовлень щось немає. Надіюсь, що по дорозі щось знайду. Знайшло замовлення в район, я відповідно не прийняв. Подача 3,5 кілометра. Ну, охреніти можна. Опа, що там? О, автобусний завод Рогатка, доставочка. Так, я встиг взяти. І на болті одночасно прилетіло, ну там на що-то Руставелі. Замовлення скасовано, та ви прикалуєтесь, та що за фігня? Ну, тринда якась. Так, хай проїжджає. Тупо взяли і заруїнили мені. Я би міг, блін, і на болті прийняти, бо це якраз та по дорозі було. Короче. Так, та поки зупинився тут зверху біля парку культур, все-таки ще та почекаю. І почекаю ще на якесь замовлення. Щось може звідси і прилетить. Знайшло замовлення в райончик. Тільки, правда, там якась така подача дивна. Тобто мені не показало, скільки кілометрів їхати. Я, ну там, коротше, там нічого не писало, там просто показувало 5 хвилин їзди. Скільки кілометрів нічого не писало, показувало вулицю. Та думаю, та ладно, прийму, типу, бо все рівно це вже в район замовлення, а їхати, виходить, 1,4 кілометри. В принципі, нормально, недалеко. 1,4, в район там десь 5 з чимось кілометрів, за 100, за 120 з чимось чистий дохід на карту. В принципі, цілком. Погнали. Так, ну що ж, я в районі вже. І на цьому ми будемо завершувати. 3 години 38 хвилин ми сьогодні прокатали. По кілометражу 56 кілометрів, що, в принципі, та по факту так, як завжди. Тому скільки заробили, ви зараз побачите на екрані. На тому буду завершувати сьогодні. Продовжимо завтра, бо завтра 0% на уклончику. Тому всім дякую за активність, за перегляд. До наступних зустрічей. Усім папулічки, па-па.